Вітаю вас на каналі Книжкова обсесія. Мене звати Саша. Сьогодні я перенесу вам дуже запізно, звісно, але свій план на прочитання книг у 2025 році. Його я робила ще у грудні, але ось тільки зараз зібрала все докупи. Тому перша частина буде про той челендж, який я собі надумала, а друга про прогрес, який вже зараз є, і про те, що я прям не можу дочекатись, коли почну читати. Якщо коротко про челендж, який я собі надумала, я обожнюю додаток Fable. Там я зараз найбільше веду трекінг всього, що читаю. І одна з блогерок, одна з читачок в англомовному середовищі шукала назви книг на окремі букви алфавіту, які вона хотіла прочитати. І така: о, треба глянути. Я побачила у неї ідею про те, що вона вирішила прочитати по одній книзі на кожну букву алфавіту протягом року. Я задумала, що це хороша ідея, тому що в якийсь момент я почала читати тільки фентезі і фантастику і не виходила за рамки цих двох жанрів. Мені подумалося, що це прекрасна ідея для того, щоб знайти для себе нових письменників, нові жанри, дослідити, що мені подобається, що не подобається, тому що не фентезі єдиним. І за допомогою цієї ідеї я склала собі два списки. Один української або перекладеної літератури на кожну букву алфавіту українського, а інший список англійського алфавіту і книжки, які я планую прочитати протягом року. Зараз вже кінець лютого, і станом на зараз поговоримо про те, що було вже прочитано і додано у список. Таким чином я закриваю декілька букв алфавіту за 2 місяці. Чи не першою прочитаною в цьому році була книга Філіпа Діка «Чи мріють андроїди про електричних овець». Це було знайомство з Філіпом Діком і його роботою. Він один з батьків фантастики. А так як я все глибше закопуюсь у цей жанр, було б просто гріховно не прочитати тих, хто стояв у витоків цього жанру. Якщо що, я дуже раджу. Тим, хто любить фентезі, хто досліджує, хто хоче дослідити, хто хоче доєднатися до поціновувачів, це Це дуже непоганий початок для знайомства з жанром і письменником загалом. Тому що після цієї книги я почала слухати його збірки розповідей, коротких по більшій мірі. Я придбала собі 5 томів в аудіоформаті, саме розповідей Філіпа Діка, і перший вже прочитано, і по більшій мірі мені подобається те, як і про що він пише. Продовжуємо. Фантастика не відпускала мене, тому наступна була це «Спалити хром» Вільяма Гібсона. Це збірка коротких оповідань. І от саме з неї я знаю, що радять починати знайомство з творами Гібсона, тому що подальші його твори стають тільки складніше. Мені іноді важко з короткою прозою, іноді заходить легко, і це прекрасне знайомство з авторством того чи іншого письменника. Але коли це збірка одного письменника, мені іноді важко її оцінити, тому що деякі твори просто прекрасні, а деякі проходять повз і не лишають ніякого впливу. Чи буду я далі читати Гібсона? Звісно. Тому що в списку у мене в планах є його роботи, які я прям дуже хочу прочитати. Очікування я собі вже завищила, але більшість фантастів поки що виправдали мої очікування. Однією з недавно прочитаних книг була «Оповідь служниці» Маргарет Етвуд, і це було важко. Це було важко. Я її колись вже починала читати, не закінчила в свій час. Так само починала дивитися серіал і не закінчила. Морально іноді дуже тяжко сприймати те, що відбувається у творі. Тому що це антиутопія, але вона от настільки близька, імовірність того, що це може статися, дуже висока. Серйозно, якщо навіть глянути на Америку сьогоденну, мені здається, що Гілеад, який прописаний у Маргарет, він прям можливий. Він може статися, якщо не бути обережними. І він може статися в будь-якій країні, якщо не бути обережними, особливо з диктаторською владою. Але коли ти вмієш ставити себе на місце головних героїнь творів, такі речі читати тяжко. Але варто. Але дуже варто. Це прям дуже гарний твір. І В антиутопіях є своя краса. Вона, можливо, нас попереджує про те, до чого людство може прийти і що варто все-таки за собою і за своїм оточенням дивитися трошечки. Якщо хто не читав, дуже раджу. Серіал начебто не дуже відстає від книги, тому хто не сприймає книги, дивіться серіал хоча б. Поки що для мене відкриття року – це наступна книга, книга Саші Козлова «Кубик». Я досі не вірю, що це дебютна книга. Дуже подобається. Я її прочитала просто на неймовірній швидкості. Це 500 з копійками сторінок, вона не маленька, але вона дуже цікава. Тут зібрані оповіді, які сходяться в одну точку в кінці. І я дуже раджу почитати цю книгу. Вона буде дуже дивна, вона буде дуже незрозуміла. Будь ласка, підготуйтесь до цього, тому що я влізла в цю книгу без очікувань, просто як сорока. Побачила в Твіттері, всі читають, всі пишуть оди цій книзі, але ніхто не пояснює, про що вона, і я розумію, чому. Краще, нічого не знати, як на мене, про цю книгу, про історію, про те, про що вона, в якому жанрі вона написана, тому що навіть письменник до кінця не може віднести цю книгу до якогось одного жанру, і вона реально на перетині декількох жанрів існує. Беріть її, якщо ви можете довіритися книзі і дочекатися кінця і розв'язки, тому що усе сходиться в одній точці. Ви будете, скоріш за все, повертатися до попередніх розділів, тому що буде отакий момент, це вже десь було, і ви будете шукати той момент, і ви будете розуміти, що цей персонаж здається знайомим, це я вже десь бачив, а оце якось пов'язано з тим. Коротше, трошечки mind-blowing, але дуже класно. Мені дуже сподобалось, я знаю, що захват є не у всіх від цієї книги, але це прям одне з найкращого поки що прочитаного, ну, серед усього. Я дуже чекаю інших творів від Олександра. Я буду читати все, що він випускає. Якщо буде отак і далі продовжуватись, це прям прекрасно. Далі розкажу вам про те, що прочитала вже англійською. Ви зараз здивуєтесь, але перша книга була фентезійна. Дуже багато фантастики зі мною сталося протягом грудня 24-го і січня 25-го року, тому її прям насичено. І першою була прочитана Артеміс Енді Вейра. Енді Вейр взагалі дуже приємне відкриття минулого року для мене. Це якісь такі милі, душевні, трошечки з гумором історії, Ви, скоріш за все, знаєте його роботу і екранізацію «Марсіянин». Але моє знайомство з творами Енді Вейр почалося з Project Hail Mary. Я знаю, що вона планується до перекладу і видачі в Україні, і вже знімається фільм. Я дуже чекаю на фільм, тому що у книзі і потім у фільмі буде таке миле створіння. Дуже кльове. Артеміс – це вже більш до чогось пригодницького, мені здається. І я починаю бачити якийсь стиль автора, він мені дуже подобається. Є дуже хороший баланс гумору, почуттів, науковості, яка не нагружає. Нам пояснюються речі, але доволі простою мовою. Наприклад, якщо я порівняю якісь пояснення фізичних явищ з Кларком і його космічною Одіссеєю, то Одіссея буде трошечки більш навантажена. Якось там опис всіх цих явищ сухіший, він не так легко сприймається. У Енді Вейр все дуже побіжно, і загалом враження від книг Енді Вейр лишається тільки позитивне. Фантастика. Наступною книгою була Dark Matter від Блейка Крауча. З Краучем я познайомилася через його проект, який він створив на Амазоні з іншими авторами. Він, якщо я не помиляюсь, називається Moving Forward. Перевірю, звісно ж. Факт-чекінг на висоті. Блейк Крауч під своїм керівництвом зібрав ще 5 авторів, з якими вони написали короткі оповіді. І на Амазоні ця збірка була доступна, здається, по підписці безкоштовно. В якісь частини якийсь час були доступні там десь по $1,5 можна було купити. Це коротка проза. І через неї якраз можна було познайомитися з авторами. Деякі мені сподобались, деякі ні. Але от саме Блейк Крауч мене зацікавив через цю збірку. Після цього минулого року я читала його «Апгрейд», який у нас видає РМ. Я планую читати «Рекурсію», яку також видає РМ. І між тим я прочитала Dark Matter. Це дуже прикольна розповідь про альтернативні світи, про їх існування, про можливості розвитку подій. Особливість цих світів у тому, що Вони існують як відгалуження від основної гілки життя людини. Тобто кожен вибір, який робить людина, відкриває нову гілку з альтернативною реальністю, які будуть типу паралельно розвиватися, і в кожній гілці, відповідно, від вибору людини буде залежати те, як далі розвиватиметься її життя. І головний герой твору міг подорожувати між цими всесвітами, можна сказати, альтернативними розвитками його життя. Тут немає подорожі в часі, це лінійні подорожі, тобто ти можеш скакати між реальностями, але ні вперед, ні назад, просто от в своєму таймлайні. Дуже кльовий опис. Знаю, що по цій книзі є серіал на Apple TV, до якого ще не дійшла, але він у мене вже доданий подивитись в майбутньому, тому буду порівнювати. Загалом Блейк Крауч дуже непоганий письменник, він дуже легко пише фантастику. Також я знаю, що у Крауча є детективні роботи, але до них я ще не дісталася. Вгадайте, що було наступним? Звісно, звісно, фантастика. Це поки що останнє, чесне слово. Наступною фантастичною книгою в усіх сенсах я прочитала Мікі Севен Едварда Аштона. У історії є продовження. Продовження я ще буду читати, звісно. Але поки що знайомство з Мікі Севен відбулося саме через те, мабуть, що у цьому році, скоріш за все, буде екранізація, яка називається Мікі Севентін. Я завжди раджу спочатку познайомитися з книгою перед фільмом. Якщо вам буде цікаво, то це дуже прикольна розповідь. Ми будемо бачити в ній альтернативне майбутнє, де людство через заселення інших планет легалізувало також клонування. І в цій історії ви побачите прям, як іноді клонування може піти не тим шляхом, яким планувалося. Ще однією книгою для цього челенджу стала Ushers Джо Хіла. Це така містична коротка історія. Не скажу, що вона зачепила мене, і вона не спонукала мене до пошуку інших творів або цікавості до письменника. Просто непогана історія, непогана містична історія, все, що можу сказати. І останнє, прочитане поки що англійською мовою, це Welcome to Night Vale, написана Джозефом Фінком і Джефрі Крейнером.
Хочу попередити, що всесвіт цієї книги базується на одноіменному подкасті Welcome to Night Vale. Я прикріплю його в описі, тому що я дуже радила б спочатку познайомитись з подкастом. Світ, всесвіт, маленький світ подкасту, так само, як і книги, він дуже дивний. Це містечко посеред ніде, в якому живе дуже маленька комуна і в якому відбуваються дуже дивні речі. І Welcome to Night Vale – це одноіменна книга, яка поверне вас <laughs> в це маленьке містечко дуже дивне. І я з великим задоволенням як слухала і слухаю досі подкаст, так само я верталася туди через книгу. Це зустріч зі знайомими персонажами, це знову якісь дивні речі, які з ними відбуваються. Дуже прикольно, якщо ви любите таке щось містичненьке, коли нічого не понятно, але дуже інтересно. Якщо таким цікавитесь, від мене дуже раджу. Прикольний продакшн. Що ж, це поки що все з прочитаним на зараз. І ось прогрес, який поки що є. Потрішки буде додаватися по мірі того, як буде читатись. Але я сподіваюся, що до кінця року я зможу позакривати всі боксики у цих челенджах. А тепер хочу розказати, які книги я прям очікую, аби почитати. Тому що я собі їх нахайпала сама, я сама очікування набудувала, і тепер просто я їх або підтверджу, або спростую. Почнемо, мабуть, знову ж таки з українських або перекладених книг. По-перше, подарована Юлею прекрасна книга видавництва «Основ» «Місто Валер'яна Підмогильного». Я не читала цю книгу. Я майже отримала засуджуючий погляд від Юлії, тому що це перший урбаністичний український роман. І перед тим, як до нього підступитися, я хочу закінчити всі інші книги, які я почала читати, тому що маю звичку читати паралельно декілька книг. А саме цю книгу мені хочеться вивчати. І окрема подяка «Основам». Я раніше не розуміла, чому вони коштують стільки, скільки коштують, але тепер це неймовірна робота. Це, по-перше, ілюстратори для обкладинок, по-друге, це все вручну пакується, збирається, а по-третє, це Вона ілюстрована, є фото, є ілюстрації дуже гарні. Неймовірна робота. Я, скоріш за все, буду продовжувати збирати цю серію, тому що ще Кайдашева сім'я дуже гарна. З того, що я бачила на сайті, тому і ще якісь дві книги є в цій серії. Треба вертатись на сайт і дивитися. Так от, у найближчому майбутньому я буду знайомитися з українською класикою ближче. Туди ж підуть сестри Річинські. Вся трилогія вже куплена, але коли буде починатися читатися, ніхто поки що не знає. Наступною книгою, яку я хочу прочитати, це український переклад Дони Фрейтас і її «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Від тих, хто вже прочитав цю книгу, я знаю, що вона дуже непроста, і вона описує те, як могло б складатися життя Роуз за різних обставин, якби вона робила різні вибори у той чи інший час її життя. Люблю, коли показують розвитки подій однієї тієї ж життєвої ситуації. Це про оці паралельні світи, відгалуження в залежності від того, який вибір ти робиш. Чекаю на скло з нетерпінням. Планую почати знайомитися з Гоббітом, бо Толкіна до того я тільки дивилася, та і то дуже якісь спогади туманні. Треба, по-перше, передивлятися, по-друге, починати читати вже. Я б дуже хотіла зібрати от саме цю серію ілюстровану і просто дуже чекаю, коли Астролябія надрукує ще й Володаря кілець в цьому виданні, ну, в ілюстрованому виданні, вибачте, бо це ювілейне видання, воно особливе. Зараз покажу. Воно з підписом перекладача і серійним номером. Ну і поміж того, що воно унікальне в своєму роді, воно ще й дуже гарне. Ну і до того ж ілюстрації. Це книга. Я коли отримала замовлення, думала, що це якийсь читацький щоденник, про який я забула. Це книга Курта Воннегута «Сніданок чемпіонів». І вона йде в комплекті з наліпками, якими ви можете прикрасити або не прикрасити, вже самі як захочете книгу. Це вперше я буду читати книгу з кольоровим шрифтом. Я ще не знаю, як вона по очам буде, звісно. Це ще треба дослідити, тому що у мене є збірка української класики, Кобилянська, Українка, Шевченко, Стус, які також надруковані кольоровими шрифтами, фарбами, чорнилами.
Що було. І я поки що не намагалася їх читати. Я колись намагалася Кобилянську читати, у неї такий фіолетовий якийсь шрифт. Але я закинула її не через шрифт, а трошечки через мову. Мені треба переналаштуватися на пані Кобилянську, бо її мовлення трошечки специфічне. Далі, нарешті, пані Юля вже просто, я не знаю, як вона мене ще не прокляла, тому що вона мені радила цю трилогію вже дуже-дуже давно, і я все ніяк її не могла почати. Це Н.К. Джемісін і «П'ята пора», і наступні дві книжечки, прошу зазначити, да? Виграла Х'юго. Тому, по-перше, це знак якості. По-друге, за відгуком Юлії, я їй дуже довіряю в плані книг, вона мені ні разу ще фігні не порадила. І я знаю, що саме у цій серії унікальна система магії, вона по-новому все описує. Плюс, як не дивно, це невеличкі книги. Але вони гарно структуровані і в них немає якихось дір і прогалин, не дивлячись ні на що. Плюс Н.К. Джемісін – це та письменниця, з якою я познайомилась через збірку Амазонів Forward, яку курував Блейк Крауч, тому я вже знаю, що мені подобається те, як вона пише. Серія чекає свого часу. Юля, чесне слово, я прочитаю. Пам'ятаєте «Спалити хром», який я вже прочитала? Так от, Гібсон. Це неймовірний квест був зібрати цю серію, тому що видавництво перестало випускати ці книги, окрім як «Віртуальне світло». «Віртуальне світло» ще доступне. Усі інші, оця трилогія головна, ознайомча, можна сказати, для Гібсона повноцінного, а не збірка, її було дуже важко знайти. Типу, до друку немає. Першу частину неймовірно важко знайти, або вона перепродається за якісь скажені гроші на OLX і інших барахолках. Ну, типу, я, звісно, хочу познайомитися з творами Гібсона, але не настільки ж. Але, як бачимо, успішно знайдено всі три частини першої трилогії. І я дуже чекаю на знайомство з саме цією трилогією. Пізніше, після трилогії, подивлюсь, можливо, і «Віртуальне світло» почну. Наскільки я пам'ятаю, Да? Фактчекінг супер просто. А наскільки я пам'ятаю, це початок наступної трилогії, тому, можливо, з цією я не спішитиму. Є така звичка дочекатися виходу всього. Це що стосується українських книжок, які я прямо очікую прочитати в рамках свого челенджу. Далі пройдемося трішечки по англомовним книгам. І почнемо з мого другого на порядку любімчика, це поки що другий мій улюблений автор, це Брендон Сандерсон і його трилогія «Каламіті». Ця трилогія відбувається поза межами його космеру, тому що Хроніки Буресвітла, Зимою народжені, його Secret Project, більшість з них, вони відносяться до космеру. Це ж трошечки інше, це така собі супергеройка. Такого Сандерсона я ще не читала. Я читала його графічний роман, я читала його фентезі, прям як епічне фентезі. Це вже більше йде до урбану, до супергероїки. Це щось незвичне для мене у плані Сандерсона, тому мені б хотілося вивчити його в трішечки іншому світлі. Даю більше шансу романам, тому вже почала читати Icebreaker, і мені здається, це буде прям дуже хороше відкриття. Так, герої молодші, ніж мені хотілося би, але те, як описано взаємодії, дуже прикольно, стосунки, здорове спілкування, альо, альо, активна згода, що дуже хат, ми пам'ятаємо, да? Тому після початку, я десь на 1/4 книзі, мабуть, я вже зрозуміла, що мені дуже подобається, і придбала продовження. Ну, не продовження, а книги з тієї ж серії, тієї ж авторки, тому що це, скоріш за все, буде прекрасно, так, як вже є у першій книзі. І як ми вже зрозуміли, я не можу почати читати серію, допоки вона повністю не випущена. Так як я вже закрила в англійському алфавіті V і W, я не впевнена, чи буду я починати цей цикл, але є автор, з яким я дуже давно хотіла познайомитися. У нього є випущені 3 цикли, і з одним з циклів я хотіла познайомитися в рамках челенджу. Але 3 з 4 букв Я вже закрила, тому що я мудрідер і не по планам, а по настрою читалося все. Тому я поки не знаю, можливо, я повернуся до цієї саги. Це Джон Гвін, і він пише епічне фентезі. Я очікую, типу, рівня Аберкромбі або щось подібного. А так як цікавість досягла піку, то Джон Гвін. Трилогія. Але і це ще не все. Джон Гвін. Трилогія. До речі, ця трилогія починає випускатися у нас. Я знаю, що перша книга вже десь на підході. Друга книга заявлена вже, що пішла в переклад, в роботу, наскільки я розумію. Третя недавно з'явилася, тому не знаю, як скоро її очікувати. Ця серія буде виходити у Якабу. Що ж, наразі це все. Це мої плани читання на 2025 рік. Це поки що проміжний результат і більшість того, що я хотіла б прочитати. Можливо, списки, які я складала спочатку, будуть варіюватися, тому що, знову ж таки, читається все під настрій, тому деякі твори будуть замінятися з того, що планувалося на початку, або щось буде траплятися під руку, що я буду випадково читати, бо захотілося. Дякую, що доєднуєтесь до каналу, підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте. Ви знаєте, що робити. Діліться у коментарях, чи робите ви собі якісь челенджі на рік, на місяць, чи плануєте щось читати, чи як я, мудрідер. І побачимось знову на каналі Книжкова обсесія. Па!